Друзі, сьогодні ми поговоримо не про одну гру, а про цілу серію. Серію тактичних стелс-шутерів від першої особи Sniper Ghost Warrior. Мої бувалі глядачі пам'ятають огляд, який я робив на першу частину ще колись давно. І знаєте, у мене в планах було зробити відео про кожну гру окремо, але потім я подумав, та кому то треба, пройду усю серію і потім зроблю узагальнюючий огляд. Чому? А тому що я елементарно знудився в них грати, не те щоб робити повноцінні огляди на кожну гру серії. Тож я вирішив все це діло об'єднати, щоб і вам цікавіше було дивитись, і я на силу того не робив. Отож, ви на каналі Ігровий Архіваріус, і сьогодні у рубриці «Кострубаті ігри» одна з найкострубатіших серій, які мені доводилось грати – Sniper Ghost Warrior. Уся лінійка ігор була розроблена польською студією City Interactive, яка ще може бути відомою вам за недавній Lords of the Fallen. Але серія Sniper Ghost Warrior – це база і фундамент студії, адже вони здобули успіх та визнання на міжнародному рівні якраз таки завдяки франшизі Sniper Ghost Warrior. Шлях, який пройшла уся серія Sniper, неоднозначний, бо до виходу першої Ghost Warrior була ще Art of Victory, яка отримала ну дуже негативні відгуки від критиків та гравців і є однією з найкривіших ігор в історії. Може, десь колись заради фану я зроблю відео про цю гру, але наразі ми її пропускаємо, адже вона не є частиною всесвіту Ghost Warrior. А от кажучи про першу Ghost Warrior, знаєте, я не сприймаю цю гру серйозно. Ба більше, я навіть приємно здивований, як City Interactive змогли після провальної Art of Victory зробити досить таки добротний стелс-шутер. Звичайно, від стелсу у грі лише слово, але все ж гра непогана. Та й взагалі, дивно було б вимагати від такої студії, як City Interactive, з їх тодішніми можливостями та бюджетом продукту рівня Call of Duty чи Medal of Honor. І хоч перший Sniper Ghost Warrior не міг конкурувати з цими гігантами, але через свій шарм та своєрідний стиль все ж аудиторію собі знайшов, що дозволило польським розробникам випустити не лише продовження, а й сформувати досить таки успішну серію ігор у подальшому. Про першу Ghost Warrior я говорити багато не буду, бо, як я вже казав раніше, на каналі є повноцінний огляд. Скажу лише, що як на першу повноцінну гру серії, гра годиться. В ній і досі приємна графіка, своєрідна атмосфера, затягуючий геймплей, сюжет хоч і примітивний, але не такий крінжовий, як в третій частині, і на відміну від останніх Contracts, він тут принаймні є. Друга Ghost Warrior, вийшовши у дві тисячі тринадцятому році, так і не позбувшись багатьох недоліків першої, все ж змогла показати ріст серії. Я навіть сказав би, що Ghost Warrior два стала піком для франшизи. Надто швидко, скажете ви. Так, швидко, але, друзі, це сталося не через те, що Sniper Ghost Warrior два шедевр. Хоча гра дуже хороша, але це сталося через те, що потім City Interactive зі своєю франшизою просто звернули не туди. Бачите, Ghost Warrior два стала чудовим прикладом розвитку серії, адже те, що в першій грі було недопрацьованим чи взагалі криво реалізованим, в сиквелі виправили. Тут краще реалізована стелс-механіка, Штучний інтелект ворогів хоч і не сильно, але порозумнішав, сама гра стала більш просторою, враховуючи, що це все ще коридорний шутер, стрілянину зі снайперських гвинтівок удосконалили, а нікому не потрібні місії штурмовиків прибрали. Тож Ghost Warrior два вже дійсно відчувається грою про снайпера. На заміну примітивному сюжету першої частини прийшла пафосна історія у стилі тодішніх Call of Duty, але яка вже була добре написана і подана, чого тільки вартий другий акт гри в Сараєво. А локації, друзі, вони тут дуже різноманітні. В цій грі ми побуваємо і у філіппінських джунглях, і в зруйнованому Сараєво, та навіть у горах Тібету. А в доповненні Siberian Strike так взагалі відправимося в рашку, де з поганих росіян ми будемо робити хороших. І все це одна гра, друзі, яка у поєднанні з простим, але цікавим геймплеєм змушує пролетіти десятигодинну одиночну кампанію як одну мить. Це справді один з найкращих мілітарі шутерів тих років, який свого часу недооцінили, та який прекрасно грається навіть сьогодні, хоч і не покидає відчуття, що проходиш бойовичок Б-класу. Але правда в тому, що це і є бойовичок Б-класу, але в найкращому його прояві. І те, що Sniper Ghost Warrior два має на метакритику всього лише п'ятдесят два бали, навіть менше за першу частину, змусило мене сказати:
Bro, what are you talking about, man?
так, сиквел все ще місцями кострубатий, але все ж краще за свого попередника у всьому. Добре, йдемо далі до Sniper Ghost Warrior три, яка мала шанс стати кульмінацією серії, але щось пішло не так. Що саме, ну, як я вже сказав раніше, після Ghost Warrior два City Interactive пішли неправильною дорогою. І замість того, щоб в третій грі вже кинути усі свої сили та бюджет на ще більш круту одиночну сюжетну кампанію, ми отримали відкритий світ. Пустий, нудний, жахливо реалізований відкритий світ. Чому City Interactive подумала, що вони зможуть створити власний Far Cry у снайперському стилі? Але ж хіба в компанії не було жодної людини, яка сказала б: ні, хлопці та дівчата, щось ми робимо не те. Давайте оцінювати наші можливості адекватно. Такі масштаби не на наші зуби, принаймні на даному етапі. Але раз ця гра вийшла у тому вигляді, у якому вийшла, такої думки в City Interactive, схоже, так ніхто і не висловив.
This is the worst.
Адже у Ghost Warrior три не те щоб generic open world, яких десятки. Відкритий світ тут один з найгірших, які коли-небудь створювали, починаючи з ліниво реалізованих одноманітних побічних завдань, завершуючи виснажливим дослідженням місцевості і збиранням нікому не потрібних колекційних предметів. Так, в нас тут справді гігантська територія з мальовничими краєвидами, є можливість керувати транспортом, круті апгрейди, багато різноманітної зброї, але все це не має сенсу, бо нудно. Здавалось би, сюжетна кампанія мала б хоч якось врятувати ситуацію, але ні, схоже, весь бюджет гри пішов на відкритий світ. І незважаючи на те, що сюжетні місії тут досить таки непогані, але такої всрато написаної, нелогічної і жахливо поданої історії я давно не зустрічав. Адже кожен діалог, персонаж і ситуація у цій грі то чисто іспанський сором. Карикатурні модельки персонажів і жахлива анімація обличчя — це взагалі таке враження, що гра з якогось умовного дві тисячі шостого року, а не дві тисячі сімнадцятого.
І якщо в цьому плані перший Ghost Warrior викликав сміх, адже історії персонажів там не були поганими, просто шаблонними, то тут нам намагаються вже втерти нев'єбано глибоку і серйозну історію, яку хочеться, якщо чесно, чим пошвидше закінчити і забути як поганий сон, в принципі, як і саму гру. А озвучка, <laughs> я не знаю, де вони тих акторів понабирали, от замість того відкритого світу за ті кошти краще б понаймали нормальних акторів на озвучення, бо ну це крінж, особливо упоротий голос головного героя, який при допитах противника повторює одні і ті ж фрази.
Start talking. Start talking. Start talking. Start talking.
А уявіть, чути це протягом тридцяти годин проходження кожних пару хвилин. А і так, в цій частині ми теж з поганих русських будемо робити хороших. Взагалі, сеттинг у гри дуже цікавий і свіжий, бо події розгортаються в Грузії, де ми у ролі американського морського піхотинця Джона Норта маємо допомогти тутешнім повстанцям дестабілізувати місцеві сепаратистські осередки, а також знайти свого брата Роберта, який на початку гри загубився на російсько-українському кордоні, коли ми там намагалися знищити запаси біологічної зброї радянських часів. Так так, ви все правильно почули, гра починається на російсько-українському кордоні. Щодо самого геймплею, то тут ніби все непогано, але знову ж таки нудно. Стрілянина зі снайперських гвинтівок реалізована добре. З кожною грою серії в цьому плані все тільки удосконалюється і стає реалістичнішим, що не може не радувати, але стелс, стелс тут просто сміхотворний, гірший навіть ніж в минулих частинах. Раніше хоч і примітивно було, але якась постановка була через те, що це були коридорні ігри. А тепер гравець як йолоп бігатиме величезною ворожою територією, бачачи ще більші проблеми в штучному інтелекті ворогів. І не рятує ситуацію навіть круті нововведення, там безпілотники для розвідки та злому електроніки, снайперські турелі і ще купа крутих апгрейдів і прибамбасів, які можна застосовувати. Але якщо нема бази, бази стелсу, то що хоч води, хоч як намагається втерти гравцям, що тепер все серйозно, кожну місію треба ретельно планувати, підбирати зброю до неї і так далі. Але сенс, як нема толку в нашім полку. Не знаю, з одного боку стало більше простору для дій, але з іншого смішно виглядає, як ви зачистили майже усю ділянку з ворогами з відстані, але залишилося двоє чуваків, які топчуться своїм заскриптованим маршрутом в двадцяти метрах від купи мерців, якби нічого і не було. Таке враження, що в них нема рацій, вони між собою не спілкуються, не моніторять ситуацію, а й навіть якщо вас помітили і підняли тривогу, то на сусідньому блокпості чи базі противник ніяк не реагуватиме, що у відкритому світі виглядає дивно, знову ж таки, де хоч якась комунікація.
A few moments later.
No, no one there.
А про те, як ворог в один момент може не бачити вас впритул, а в інший магічним чином помітити з відстані двохсот чи більше метрів, чудеса чуєте? Але все ж найкумедніше те, як озброєний американський морський піхотинець бігає поселеннями Грузії, розмахуючи перед місцевими своїм стволом. І вони абсолютно ніяк на нього не реагуватимуть, що робить відкритий світ у Sniper Ghost Warrior три неживим. Щодо допоміжної зброї, там автоматів, дробовиків, кулеметів і так далі, стрілянина в даному випадку реалізована не найкращим чином, немає імпакту від зброї, вона тупо не відчувається, на відміну від тих ж снайперок. На рахунок пересування, тут є машина, також розробники додали елементи паркуру. О, як же ж він криво тут реалізований. Боже, тут все криветься, просто біль. Головний герой не може нікуди нормально ні вилізти, ні злізти. Ти от хочеш стрибнути в один бік, але ти ж в інший. Ой, одним словом, усі геймплейні механіки тут є елементарно старі і недопрацьовані. Таке враження, що граєш не в повноцінний реліз, а якусь ранню, ранню бета-версію, в кращому випадку. В цій грі, в принципі, немає сенсу шукати плюси, адже в ній нема за що зачепитись. І знаєте, видно, що у розробників були амбіції, адже гру розробляли три роки, переносили навіть дату виходу, заявляючи, що їм треба трохи більше часу, адже це буде перша гра серії трипл ей класу. Але як це буває зазвичай з такими голослівними заявами, ці три буковки ні чорта не означають. City Interactive, якщо і хотіли створити гру у відкритому світі, то явно поспішили. Тут потрібен був більший бюджет, адже видно, що студії елементарно не вистачило грошей і досвіду для реалізації проекту такого рівня. Але поляки хотіли і рибку з'їсти, і на присісти. Не вийшло. Свій провтик City Interactive одразу усвідомили і зменшили апетити, випустивши через два роки наступну гру серії з підзаголовком Contracts, яка була чимось середнім між першими частинами і третьою, адже поскромнішала в масштабах, але й водночас від усіх ідей Ghost Warrior три все одно не відмовилась. Багато хто каже, що Contracts – це перша по-справжньому хороша гра серії. Оцінки говорять самі про себе, особливо якщо їх порівнювати з попередніми іграми. Так, Contracts однозначно краще за третю частину, але на мій погляд в рази гірше за другу і в деяких аспектах навіть за першу. Як це так, що серія, яка дійсно подавала хороші знаки росту, почала так деградувати, не в тому напрямку City Interactive почали розвивати франшизу. І Contracts не виняток, адже гра ніби і непогана, але не відчувається повноцінною. Таке враження, ніби з неї вирізали сюжетну кампанію і залишили спецзавдання, як то колись було в багатьох старих іграх, пам'ятаєте? Де після проходження основної кампанії нам ще пропонували бонусні місії. В Call of Duty колись таке було, в ен еф ес і ще багато де. І от проходячи Contracts, виникає відчуття, що граєш в якісь бонусні місії, а не повноцінну сюжетну кампанію, адже як такого сюжету в грі нема. Нам дають п'ять контрактів на виконання, кожен з яких має свої місії та цілі. І так, в центрі уваги в нас тут знову русські, яких треба утихомирити. Знаєте, серія Sniper Ghost Warrior, можна сказати, є вже симулятором знищення русні, адже це вже третя гра в серії, де вони є ініціаторами конфлікту. Це, звісно, весело бігати і влаштовувати їм бавовну, але, якщо чесно, вже трохи підзадовбало. Мені вистачило і третьої частини. Так от, Для кожного контракту у грі виділена окрема карта у вигляді невеличкого відкритого світу, у якому порядку виконувати місії залежить від гравця. І взагалі, виконавши, до прикладу, одну з місій контракту, у будь-який момент можна евакуюватися, переекіпіруватися, якщо треба, і повернутися назад. Для прогресу у грі не обов'язково виконувати всі місії. Достатньо ліквідувати основну ціль за контрактом, і вам відкриється наступний. У самої історії немає абсолютно ніякого розвитку, динаміки, зав'язки і кульмінації. Є просто цілі, яких треба ліквідувати, і все. Кажу, це нагадує бонусні місії, ну бо прям дуже слабо все реалізовано, як для сюжетної кампанії. А от говорячи про самі локації, то вони дуже логічно спроєктовані. Видно, що над левел-дизайном трохи запарились, адже кожна карта тут схожа на справжній лабіринт з безліччю ходів, точок входу і так далі, від чого тактична складова гри сяє, тобто без перебільшення, практично кожен ворожий об'єкт на карті має десятки способів входу і виходу, від чого стелсити в грі ніби і цікаво, але от сама механіка стелсу знову ж таки зашкварна, адже усі проблеми минулої частини перекочували сюди, тільки стало ще гірше, бо локації вже в рази менші, на них дуже тісно, немає ніякого простору для дій, через що в грі про снайпера ти не відчуваєш себе снайпером. Нонсенс, правда? Як наслідок, більшість сутичок відбуватиметься на ближній дистанції. Тут вам ніяких пострілів з тисячі метрів і більше, через що гравець змушений часто використовувати допоміжну зброю, а стрільба з неї практично ніяк не змінилась з часів третьої частини. Імпакту так і нема, відповідно, стріляти не цікаво. Проблеми зі штучним інтелектом ворогів стали ще більш очевидними, адже зачистивши один ворожий блокпост, піднявши тривогу, за кілька десят метрів знаходиться ще один, де противники ніяк не реагують. І так можна зачистити практично усю карту, що смішно. Відчуваєш себе всемогутньою дитиною, яка грає в солдатики. Щодо прокачки навиків, різних апгрейдів, тут все залишилось на рівні третьої частини, тобто навіть не прокачуючи ні одного навика, гру спокійно можна пройти і так. Тож взагалі не розумію, звідки в гри такий рейтинг. Вона краще від третьої частини тільки тим, що в ній нема того гігантського, пустого, нікому не потрібного відкритого світу, і сюжету, від якого хочеться, ну ви зрозуміли. Бо контракт її надалі дубова, крива ще й до повного щастя стала душною, в прямому сенсі того слова. Перші дві гри і то були просторішими, враховуючи, що це були коридорні ігри. Знову ж таки, гра елементарно відчувається сирою і недопрацьованою, і як і у випадку з третьою частиною, до неї не хочеться повертатись. Але контракт людям зайшла, критики про неї відізвались добре, відповідно сумніву, що Sniper Ghost Warrior Contracts два вийде, не було. І так неповних два роки по тому виходить сиквел. І знаєте, сівши проходити другу частину, я собі подумав:
Oh shit. Here we go again.
зараз буде все те саме, але у новому сеттингу. І на перший погляд все здається саме так, але гра поступово якось втягує в себе, і ти розумієш, що ніби це та сама гра, що і перша частина, але краще. І якщо перший контракт я ледь пройшов до кінця, то другий, завершуючи, я хотів ще. А коли таке відчуття виникає, це означає лише одне – гра хороша. В ній все ще є чимало недопрацювань, але геймплей став цікавішим, різноманітнішим і захоплюючішим. Гра стала живішою, в ній з'явилась динаміка. Так, в сиквелі і далі немає як такого сюжету, І все ще виникає відчуття, що граєш в одну з бонусних місій Call of Duty, але самі контракти стали різноплановими і вагомішими, тобто вони вже краще вплетені в сюжет, який би він не був. А самі контракти поділені вже на два типи і чергуються. До прикладу, після контракту на ближній вистріл, на зразок тих, що були в першій частині, йде контракт на дальній вистріл, коли ти засідаєш на відстані тисячі метрів і більше, і думаєш, як тобі виманити основну ціль, ризикуючи, інколи приймаючи рішення за долі секунди, аби от-от не підняти тривогу і не завалити місію, яку ти планував без перебільшення тридцять, а то й більше хвилин. Тут ти вже відчуваєш себе снайпером, і саме цього, як виявилося, не вистачало першій грі. Щодо контрактів на ближній вистріл, локації хоч і далі тут тіснуваті, але з появою контрактів на дальній вистріл у гри вибудувався чудовий баланс та хоч якась концепція. Штучний інтелект ворогів тут порозумнішав, але все одно їх поведінка ну занадто заскриптована і вони капець які передбачувані. Ворогів і далі можна зачищувати локацію за локацією, піднімаючи тривоги, і за сто метрів від вас вони ніяк на це не реагуватимуть. Це, схоже, вже проблема усієї серії. Я розумію, що тут така ігрова умовність, тому що це все ж гра, але виглядає це картонно і штучно. Ну але загалом противники ведуть себе реалістичніше і тепер ефективніше реагують на наші дії. Але все ж збої в їх поведінці стаються, ну бо що то таке? Тобто гра і надалі кострубата, але її врятував баланс ігрового процесу і ще більш круто задизайнені і логічно спроектовані рівні. Тактична складова гри ще більш удосконалилась, самі навики вже стають у пригоді, є більше взаємодії з оточенням, можна вже дійсно щось планувати, безліч способів відволікати та виманювати противника, а не просто як додік бігати місцевістю наосліп. Тобто стелс у грі хоч і базовий, але значно апгрейднувся у порівнянні з попередніми іграми серії. Стрільба з допоміжною зброєю реалізована вже набагато краще. Це, до речі, перша гра серії, де дійсно приємно стріляти не тільки зі снайперок та пістолетів. Сама стрілянина зі снайперських гвинтівок тут же як окрема міні-гра, бо якщо зачищувати ворожу територію з відстані, скажімо, двісті-триста метрів, без допоміжних систем, звичайно, то в противника поцілити не скажу, що прям легко, ну але й не дуже то й важко. В залежності від обставин, тут треба тренувати чуття, а от стріляючи з відстані тисячі метрів і більше, на чуття вже взяти не вийде. Ну бо навіть якщо вам і вдасться поцілити кілька разів противника, не піднявши тривогу, то наступного разу вже може так не поталанити і ви завалите місію. Тут з тим все справді дуже реалістично, я б сказав, аж занадто. Тому що для точних попадань з великих дистанцій тут, без допоміжних засобів, треба знати основи снайперського ремесла, і я цілком серйозно. Тож цей спосіб стрілянини прям для істинних хардкорщиків. Також хочеться відзначити хорошу графіку, різноманітні насичені локації і їх деталізацію. Все прям дуже соковито виглядає, особливо контракт в каньйоні. Так і хочеться затриматись та дослідити усю місцевість. Озвучка, до речі, в сиквелі також вже значно краща. І так, головний герой і далі повторюватиме одні й ті ж фрази при допиті противника, але його Голос, інтонація, принаймні вже не бісять, що вже не може не радувати. Щодо саундтреку, до речі, я вперше за всю серію тут звернув увагу на музичний супровід. Музика в грі вже дійсно додає атмосфери. Деякі композиції навіть застрягають у голові після проходження, уявляєте? Тож Contracts два — це вже справді хороша гра, до якої хочеться повертатись. Це найкраща частина з часів другого Ghost Warrior. І наразі, якщо брати з точки зору ігрових механік, левел дизайну і саундтреку, це найкраща гра в серії на даний момент. Просто моєю улюбленою грою в лінійці Ghost Warrior є саме друга частина, через її реально круту сюжетну кампанію і цілісність. Але Contracts два — це, напевне, найліпший снайперський шутер від першої особи з коли-небудь створених, бо саме в цій частині City Interactive, як на мене, вже нарешті нащупали те, що шукали останні п'ятнадцять років. Тим не менш, кострубатості другий контракт так і не позбувся, і польським розробникам дійсно є ще над чим працювати. Але враховуючи їх досвід і той шлях, який вони пройшли, я думаю, наступна гра серії вже буде от такою, якою треба. Принаймні я на це сподіваюсь. Просто не потрібно робити відкритий світ, якщо немає грошей і досвіду на його добротну реалізацію. І боронь Боже робити третій контракт, бо це вже буде суцільне повторення, вже хватило. На мою думку, City Interactive треба взяти всі найкращі напрацювання з трьох останніх частин і зробити потужну сюжетну кампанію, як це було у другому Ghost Warrior. Саме це зможе дати нове дихання серії і підняти її на новий рівень. Друзі, а що ви думаєте з приводу серії Sniper Ghost Warrior? Згодні ви, не згодні? Вважаєте її кострубатою? Погоджуєтесь з тим, що City Interactive необхідно повернутись до коренів, до цілісних сюжетних кампаній, як це було у перших іграх? Чи все-таки вам зайшла концепція відкритого світу в третьому Ghost Warrior і формат контрактів, як в останніх частинах? Висловлюйтесь в коментарях, буде цікаво дізнатись вашу думку. А з вами був Ігровий Архіваріус. Обов'язково ставте вподобайки, якщо сподобалось відео, прохав би вас поширити його за можливості, а також глянути огляд на перший Ghost Warrior, хто не бачив. І так, пишіть ще, чи хочете ви подібного контенту у майбутньому, щоб от в одному відео ми коротенько оглядали цілі серії. Якщо так, то дайте знати в коментарях, огляд якої серії ви б хотіли побачити наступною. А хто бажає підтримати мою працю гривнею, можете стати спонсором каналу або ж підтримати мене на BuyMeACoffee чи Donatello. Буду вельми вдячний. Все, тримаємося купи і до зустрічі у нових відео. Це, напевно, буде огляд Dead Space два. Я нічого не говорив.